Схема збірки, на якій вже конкретно все розмальовано, розписано, розжовано. Я не знаю, як, як для діточок. Бачите, куди стіночки ставляться, в яких місцях, скільки міліметрів має бути відступ. Ну, загалом все зрозуміло. Даєте таку схему збірки одному вашому самому найкращому з поведінкою людині вашій. Саш, ти самий розумніший мій. І починаєте монтувати тільки по схемі. Не треба вліво-вправо. Так, як намальовано. Не більше, не менше. І буде у вас все легко, швидко і надійно, змонтовано і якісно, саме головне. Дивіться.